Доброго дня вам, добрі люди, доброго здоров'ячка! Гостей слід хлібом сіллю зустрічати, привітним добрим словом віншувати. Прийміть же хліб на милім рушникові, про вишиванку сьогодні йтиме мова.
Наче за помахом чарівника приміщення бухгалтерії перетворилося на автентичну українську хату. Тут і старожитності, і ікони, і наїдки, а дівчата та дорослі пані наче з кінофільму. Ганна прийшла у вишиванці, яку носили у її родині жінки різних поколінь, а Тетяні вишиванку подарували сини.
Для мене завжди свято України і вишиванки дуже важливе. Також, як там було сказано на зібранні, у мене дуже багато вишиванок є, які мої прабабушки вишивали. У нас і рушники, і скатерки, і дуже багато речей, і багато вишиванок. Ну, для мене особливо дорога ця вишиванка через те, що це рідні сини, і тим більше на таке прекрасне свято, як День матері, мені подарили.
Це створена вишиванка моєю прапрабабусею, звали її Мартинюк Тетяна Олексіївна, створена в селі Радогощі Поліського краю, це Лугинський район. Дана вишиванка створена на той момент, вона є автентичною, і в ній, як ви бачите, в основному рослинно-квітковий орнамент, так якби старовину вишивали, приблизно дев'яносто років даній вишиванці.
А там, де гарні дівчата, обов'язково мають бути красиві та сильні хлопці. Цю роль відвели голові правління Олексію Шикеті. Він не тільки куштував страви, які приготували жінки, а й сам прийшов не з порожніми руками. Переможці конкурсу на найкращу вишиванку отримали дипломи та грошові винагороди.
Житомиробленерго, він показує приклад, так, як потрібно відноситися до тих традицій, до традицій наших дідів, наших прадідів. Що таке нація, що таке народ? Народ – це культура. А культура – це якраз традиції. Ви повинні в першу чергу набрати повітря в легені і сказати: я пишаюся, що я українець. Я пишаюся своїм народом, я пишаюся своєю землею. Я готовий відстоювати незалежність своєї країни як фізично, так і на культурному рівні.
Колектив енергетичної компанії «Житомиробленерго» вважає своїм громадянським обов'язком допомагати бійцям, котрі боронять Україну на Сході. Багато разів на передову особисто доправляв вантаж голова правління Олексій Шикета. Цього разу запасні частини та технічні засоби для підрозділів дев'яносто другої та тридцятої бригад, придбаних колективом «Житомиробленерго», привезуть поліські волонтери.
Житомиробленерго – це єдина організація в Житомирі, з якою ми співпрацюємо, яка не просто допомагає, а вони стали самі волонтерами. Фактично це самостійна волонтерська група, яка сама знаходить бійців на передовій, знає їхні потреби і їх ось забезпечує цим. Тому Житомиробленерго – це фактично є волонтерська організація. І я дуже радий, що волонтери Полісся в свій час, скажімо, здружилися, зійшлися на патріотичній такій піднесенні і з цією організацією. І велика заслуга в цьому, звичайно, його керівнику Шикеті Олексію Михайловичу.
Лише спільними зусиллями, єдністю та конкретними справами можна протистояти ворогові, переконаний Олексій Шикета.
Перше, це замовлення наших бійців, які на передовій, це абсолютно забезпечення мототранспортних засобів. Тобто це фільтра, це мастила, це запчастини, ключі. Те, що необхідно для уже проведення ремонтів тих автомобілів, які були передані волонтерами. Дуже приємно, що ми стали волонтерами. Це вже не то, що якесь, це вже наша внутрішня необхідність, це вже наш не то, що поклик, це вже наше завдання. Тобто без цього ми собі не уявляємо. Як не уявляємо життя без електроенергії, так і не уявляємо життя без волонтерства. Дякуємо, що нам дозволили до цього долучитися, що спочатку було в нас теж якісь моменти, там, ну, що, можливо, не всі, не весь товар доходить до кінцевого нашого, там, ну, скажімо так, до потреби, але зараз ми вже чітко розуміємо, що наша волонтери Полісся – це саме та організація, яка не робить собі ніяких політичних, іміджевих очків. Вона дійсно працює на благо нашої держави, на захист нашої держави. І повага, відповідальність, яка лежить на них, це ми горді і раді, що ми теж маємо хоч маленьке, але якесь відношення до цієї організації. Тому з великою повагою і шаною я ставлюся до волонтерів Полісся, саме волонтерів Полісся, як центру волонтерського руху, як на Житомирщині, так і, я думаю, і на всій Україні.
Він планував поцупити електричне обладнання і потім його продати, а заробив каліцтво на усе життя. Операція та довга реабілітація – ось що чекає молодого чоловіка, який став на шлях злочинності.
Е, При враженні електрострумом обично зав- з- завжди важкі опіки, глибокі опіки. По площі вони невеликі, але небезпечно тим, що порушується ритм серця і буває, е, страдає серцево-судинна система, може на- на- наступити зупинка серця. Хворий лікувався у нас і на даний час знаходиться у нас. Був проконсультований в Житомирському опіковому центрі.
Внаслідок втручання енергетичного обладнання Бердичівського РЕМ було тимчасово припинена подача електричної енергії споживачам електричної енергії.
Енергетичне обладнання відноситься до обладнання підвищеної безпеки, і для його обслуговування потребуються певні навики і вміння. Стороннім особам втручатися в роботу енергообладнання ну, забороняється і з деяких причин. Основна з них – це знеструмлення значної частини обладнання, пошкодження самого обладнання, і ми витрачаємо багато коштів на його відновлення, а саме головне, що це дуже небезпечно для життя.
До поліції звернувся керівник місцевого відділу енергопостачання із повідомленням про те, що з однієї з підстанцій вчинено крадіжку металевих частин електрообладнання. За цим фактом на даний час розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою, це крадіжка, проводяться заходи для встановлення особи, причетної до вчинення цих дій. Окрім того, у поліцейських є обґрунтовані підстави вважати, що людина під час вчинення цієї крадіжки отримала тілесні ушкодження у вигляді ураження електричним струмом, і все вказує на те, що такі опіки досить серйозні і можуть становити загрозу для здоров'я людини, а в окремих випадках навіть для життя. На даний час розслідування продовжується, встановлюється людина, яка ризикувала здоров'ям для частин металевих. Санкція сто вісімдесят п'ятої статті Карного кодексу передбачає покарання у вигляді як штрафу, так і піврічного арешту, обмеження або позбавлення волі терміном до трьох років.